Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Богдана Гончарук не та, ким себе виставляє. Справа в тому, що на каналі Богдана Безпалова вийшло цікавеньке відео, в якому розкривається вся правда про інстаграм-блогерку. І, як виявилось, не все так гладко, як вона обіцяє, і як пишуть у проплачених відгуках щодо її навчальних курсів. Багато людей ведуться на красиві слова та записуються до неї на навчання, в якому найкращий пакет коштує від 5 до 10 тисяч євро. При тому, що кількість таких клієнтів більше 30 осіб, то прибуток виходить шаленого розміру. Але і це не все. Дівчина проводить від 5 до 20 навчальних потоків на рік, і за кожний вона отримує приблизно 500 тисяч євро. Не дивно, що вона придбала нерухомість в Іспанії, Дубаї та Молдові. Справа в тому, що Богдана Гончарук – прекрасний маніпулятор. Вона легко входить в довіру до людей, мотивує їх і всіляко показує свою зацікавленість у вашому розвитку. І для заохочення використовує прийом, коли кожного разу наголошує, що тільки сьогодні знижка на курс або останній день запису – це психологічний трюк, щоб людина не мала часу на роздуми. Однак, як тільки вона отримала кошти і навчання підходить до кінця, модель поведінки різко змінюється на мінімально необхідну комунікацію. І не дивно, адже вона отримала все, що від вас треба – гроші за продукт, якого по факту не існує. При цьому всі учні зобов'язуються відкривати власний ФОП, наче як для прозорості перед державою, але тим самим вона убезпечує себе від можливих перевірок податкової. На випускному після навчального курсу Гончарук вже пропонує наступні курси, а поки всі на емоціях від святкування, записує на відео відгуки своїх учнів, які поки що не зрозуміли, що по факту нічого не отримали. Ці ж відео і створюють у потенційних нових учнів вигляд ефективного і продуктивного навчання, яке навчить вас заробляти мільйони. А що думаєте ви? Чи дійсно Гончарук навчає людей заробляти, чи все ж дійсно продає повітря за шалені гроші? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.